Другий тур. Футбольний клуб Куликів Білка зустрічається з командою Покрова Львів U-19. І за традицією, друзі, якщо ви хочете побачити, чим все закінчилося і як все починалося, давайте, зробіть собі там чайочок, канапку, вмощуйтеся чим зручніше і гарного перегляду. Перед ігрою кожен індивідуально настроює себе на гру. Як ви бачите, у всіх є веселий настрій, атмосфера хороша, тож всі в очікуванні передматчевої установки.
Калинчук, Славецький, Білий, Василь, Солошко, Вова. Сторони так само, Ява і Сава. Так, Панасюк, Славецький, Калинчук і Білий. І Дмитро. Може, на кінець таке так знайдемо знову місце, не знаю.
Думаю, ні.
М'яч на контроль з перших хвилин. І на полі тільки підсказ. Без крику, без нічого, там суддям нічого не говорити. Є щось когось? Все, давайте. Зараз 27.
А ну, друже, покажи мені, що там в тебе сталося. Трошки змінив гіпс, я бачу, так?
Трошки змінив гіпс на фіксатор, да.
І що, як відчуття взагалі стало?
Відчуття?
Так.
Відчуття, що палець болить. Але то фігня, головне, щоб душа не боліла.
Сьогодні? Записуйтесь, до речі, психолог Тарас. Правильно?
Так.
То буде не дешево, але чекайте, хочете якісно, то...
Але буде якісно.
Так, платіть. А ти вийдеш сьогодні?
Виходжу.
Це що таке маєш?
Стільки.
До чого?
До бампів.
Ага. Чи може то все-таки щиточки?
А може і щитки.
От ви напишіть в коментарях, що це є. Щитки, чи це є стільки до чого?
До бампів.
Чи це висілки до бампів? Так, а ви собі думали, не так все просто. Людина, яка мало говорила, багато забиває. Мати Василева. Ви бачили таке?
Спимо.
Ну, що я вам скажу, бачите, всі готуються. Всі готуються, бо треба бути готовим. Тривога закінчилася, можна виходити на розминку. А що ти мучишся? Так, а ну давайте спитаємося, на якій ти позиції граєш?
Воротар.
Бачите, відповідь на питання, що він мучиться, дана одним словом. Воротар. Це позиція, яка закриває 50% своєї команди. Хороший воротар приносить хороший результат.
Приймай, кум.
Чуть мені не зарядили в голову, каже, приймай кум. Добре, що лишився живий. Товариство, знайомтесь, це є Володимир Терлецький, правильно я сказав?
Так.
Це є тренер-аналітик команди. Можете його в коментарях привітати. Сьогодні офіційно представили, правильно?
Так. Дякую зразу за привітання.
Якщо буде багато коментарів і багато під цим відео правильно чого лайків, ми випустимо окреме відео роботу тренера-аналітика. Думаю, буде цікаво. Зробимо таке?
Так.
Ви знаєте, що робити.
Першій лінії.
Бачите? Ексклюзивні кадри можете побачити. Тренер-аналітик надає останні установи перед початком свистка. Зараз раз, два, три і почнеться матч.
Слава Україні! Героям слава! Синій.
Сині?
Так. М'яч.
Що, брат, кому ти віддати?
Та біля арбітра капітана.
Поки матч розпочався, а ти за той час можеш підписатися на канал і поставити вподобайку, ось так, як ось цей хлопчик. Ну нормально, ні, ну там чия шапка вам більше подобається. Солідна, солідна шапочка. Що?
Мені моє.
Тобі твоє. Ну така собі, знаєш, така собі. Треба попрацювати над цим самим. Тихо момент, пацани.
Так може подавати, правда?
Да, так може подавати.
Франк Дебур сказав, о, ті далі бігуни біжать і біжать. Якась олімпійська збірна, що я не можу зрозуміти. Ми пішли в футбол грати, вони бігають. А чого вони бігають?
Треба питати з тренерського штабу, я не знаю. Так вирішили на сьогоднішній день.
Добре, ми до кінця гри ми то питання закриємо.
Зараз їх можу зупинити і уточнити у них це питання.
Все, зараз так і зробимо. Мудра людина. Пацани сказали, що вони мають інакше завдання. Ага, ще хтось почав бігати. Там футбол, розумієте? Андрюшка то все контролює, як має бути. Одним словом, професіонали. А вам гарно перегляду, дивіться далі, бо пропустите якийсь гол, поки слухаєте, що я говорю. Який рахунок?
Та 0-0 буде.
0-0? А як можуть бути забиті голи, якщо ти тут?
Та ну чекайте, вже теж не це.
Ні?
Зараз все буде.
Все буде? Ну давайте, давайте.
Звичайно.
Зараз. Ну що ж, буде, так буде. Будь ласка, получіть і розпишіться. 1-0 на користь футбольного клубу Куликів Білка. Поїхали далі.
Голку.
Табло, зараз ми дивимося табло. Хто забив? Хто забив?
Васька білий вроді.
Васька Білий вроді би.
Ваня білий.
<laughs>
Полетів на сьоме коло.
Хорош. Не встигли ми порадіти голу Марсело, як другий гол забиває в матчі Віталій Патуляк. 2-0, друзі, 2-0. Все дуже просто.
Все, хорош, хорош. Серый, Серый, залазь. Залазь сюда тоже.
Швидше. Ну що ж, в першому таймі більше голів не було. Поки команди відпочивають, ви напишіть в коментарях, який вам гол сподобався більше. Перший чи другий. Вот він, а вот він, подивіться на нього. Будь ласка, гляньте на його номер. І то все ясно, тут навіть питань немає ніяких. Скажи мені, ти ж так планував, правда, що ти вийдеш і заб'єш, ні?
Я не забив. Гольова.
Хто забив?
Я не знаю.
Коротше, от я зараз то вставлю відео, хто забив, хто й дав гольову. Так гол чи пас? Давайте, друзі, вирішимо. Пишіть в коментарях, бо без вас ніяк. Одним словом, хай поп'ють люди чайочок. Вони молодці. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Замикає дальню стійку і рахунок 1-0.
То підтримка Ханданович сказав, прийшов, все як має бути, то було шикарно. Давайте так от пацани відпочивають.
Більше через центр. Шукайте тут в центрі ті. Вони просто жали, особливо по перших хвилинах, дуже так. Було навіть зони щось могли давати. І бачите, вони вже чуть підсіли, чуть швидше з м'ячом, чуть швидше.
Не стій під упором, де Вася набирає, може, там на тому кроку.
Будь ласка, забив гол, забив гол і на другий тайм буде виводити команду. Будь ласка. Так, професіонал.
Нікіта, Ява, є, Нікіт.
Ну а поки в другому таймі немає небезпечних моментів, маєте змогу подивитися рубрику під назвою «Фрістайл». Будь ласочка.
Все, ставиш.
Куди то треба ставити?
Включиш цим якусь музику цікаву.
Отак?
О!
Ну, диви, ти цей зараз наріжеш там.
Ну давай.
Взяв м'яч. От, раз.
Ох, то чого? Дивись, як здорово.
Ну, бачиш.
Ну, а ще доклеїш там якісь інші ноги.
Ну нічого собі. Та чекай, чекай, та чекай, чекай.
Забери м'яч тепер.
Я вам скажу, це була хвилинка фрістайлу від гравців Куликів Білка.
Береза, забери м'яч, Береза.
Фантастика, народ. Розумієте, поки брат забиває, тут другий брат фрістайлить, я вам кажу. Пацани, ви підписуйтесь на канал, бо такого ви ніде не побачите. Все дуже просто. Людина зняла гіпс. Будь ласка. 3-0 рахунок. 3-0. Тарас, молодець. Добро здоров'я, товариство. Героям слава! Як вам сьогодні? Та як завжди, та?
Та як тобі,
Та я не знаю, як мені, я не все бачу, вам тут краще видно. Та пацани, де ви там є? Та ходіть, я вас проведу, тут маю знайомство. Та я вас без білетів проведу, що там сидите? Ну таке теж буває, ну що. Та чого? Та дивись, там тренерська ця. А, там вже зайнято, правильно. Сидіть, сидіть ліпше тут. Бачите, поки там рефері дивиться за тою грою, вже відбулися певні зміни на полі. Хтось зійшов, хтось вийшов. Але можна відмітити одне. Капітанська пов'язка лишилася в брата. Один зійшов, другий вийшов. Таке от воно, спостереження моє. Поки я спостерігав за тим, хто там виходить на заміну і в кого капітанська пов'язка, наш суперник відквитав один гол. Рахунок матчу стає 3-1. Свисток рефері свідчить про завершення матчу, фіксуючи перемогу нашої команди.
Медицина.
3-1 рахунок на табло фіксує завершення матчу, друзі. Зараз ми пару слів візьмемо. Ну, нічого собі, ті всі несуть, несуть. Кум, подякував тобі за гру.
Я теж несу.
Там десь пішли наші ті Джока Боніто. А мене тепер цікавить, знаєш що? Тарас Яворський, де він є? Я правильно сказав? Яворський?
Я вас.
Яворський Тарас. Тарас, я вже навіть знаю, як правильно тебе вимовляти. А то вже непогано. Футбол футболом, а традиції не відміняємо. Он нічого собі вже доїв майже. Ну, нормально. А от він, скромняга, красота, красота. А де цей друг біля тебе сидів, що йому зняли гіпс, де він дівся?
Та пішли знов ставити.
Бензема і Марсело.
Де той Бензема? Ну ні, Марсел, як нема?
В Аравію поїхав.
Починається. А от є автор голу ще одного. Так, він піцу теж вже доїдає. Ну можна, можна, навіть треба. Ти вже теж щось з'їш? Ну нічого собі. О, це красот прийшов, подивився футбол. Як команда виграла, поїв, зараз поїде додому. Ти мені скажи, рука як?
Ну, на місці, але таке. So-so.
Таке, я бачу, ти там Галеша забив, так?
Такий полупас, полугол.
Да? Ні, ну мені сподобалося, було нормально, так.
<laughs> Сподобався? Я тільки такі забиваю.
Дивіться, людина просто зняла гіпс, вийшла і забила. Беріть приклад.
І їсть піцу.
Ну, там можеш собі дозволити тепер, чекай. Хто б... Ну, шановне товариство, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І бігав, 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 не знаю, що він там набігав, щось набігав.
Нічого з того не вийшло.
Нічого не вийшло?
Я так приїхав піца поїсти.
Нормально, бачите, то є професіонал.
То теж треба.
Побігав собі круги, поїв піцу і щасливо може їхати додому. Що треба сказати? Ставимо лайки, підписуйтесь на канал.
І пишіть коменти.